Вітаю всіх! Мене звати Elena Tymkiv і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене буде друге відео тег, який я знімаю. Цей тег за авторством Юлії Німінській. Я побачила відповідь на цей тег у Стесі, каналу Стесі Вишиває, і мене дуже зацікавило, тому що цей тег присвячений осені, а зараз така гарна пора і саме час зняти такий тег. Тому давайте буду відповідати на питання і буду багато показувати. Хочу трошечки, щоб цей тег був не просто розмовний, а щоб і щось в кадрі двигалося, щось показувати. І тому буду о, деякий інвентар вишивальний показувати, не лише розповідати на, ну, словами. Так? А питання будуть змішано російсько-українською, тому що сам тег російською мовою. Тег називається «Листя та каштани», а ще і вишивка. Авторка Юлія Німінська. Перше питання. Опишіть ідеальний день, осінній день для себе. Вихідний, сонячний або дождливий, дощ, дощовий. Я все ж таки люблю осінній теплий, сонячний день. Коли прокидаєшся і можеш одразу в вікно побачити жовто-гарячі барви дерев, сонячні проміння між листям, які ще є на деревах. Навіть якщо там трошечки дощить, але такий, знаєте, міленький дощик, саме такий гарний міленький дощик, якщо можна взяти парасолю, трошечки навіть прогулятися, не там кутаючись довгі-довгі якісь там пальта, а просто ну, приємно вдягнутися і прогулятися. Краще все ж таки, я люблю теплий, більш-менш там, не знаю, плюс п'ятнадцять, мабуть, такий сонячний день. Можна тримати парасольку при собі, наприклад, щось там буде або ні. А якщо можна вийти десь в парк, посидіти хоча б там десять хвилин на якійсь там лавочці, випити, навіть взяти з собою термос і випити чаю. Якщо там йти на прогулянку з чоловіком або навіть з доньками, просто пройтися парком, щоб можна було подивитися на листя, яке вже трошки лежить, яке можна було б те листя трохи зібрати і якийсь там вінок сплести, або, наприклад, просто букет з тих жовто-гарячих, зелених, різнобарвних листів зібрати віночок, букетик, або просто жбурнути їх вверх і помилуватися, як то гарно падає. Чи просто постояти під деревом, коли ще бачиш, там трошечки вітер зірвався, і листя посипалося, і ти бачиш, як той листопад, саме листопадом сип на тебе. І просто от насолодитися тими барвами, тим глибоким ем, смаком повітря, який буває в такі осінні дні, в осінні прогулянки. Так, мабуть, чай, кава і приємні розмови в таку прогулянку – саме найкращі спогади, саме найкращі ідеальні моменти, які б, можливо, додавали би настрою. Так, оце я люблю, це правда. І я намагаюся кожної осені декілька разів мати таку прогулянку, щоб вона залишала мені оте відчуття приємності і насолоди саме кольором, кольором, тому що далі всі кольори стають тьмяними, пожухлими і не такими яскравими, і далі вже йде зима однотонна, менш кольорова, і тому, звісно, хочеться надихатися кольорами осінніми. Так, мабуть, це найкращий день для мене. Основні кольори осені – багряний, жовтий, помаранчевий, і який твій най... найулюбленіший? Не знаю, я люблю жовто-гарячі. А якщо казати точно, я взагалі не люблю монотонних кольорів, особливо осінню. Я люблю, коли, наприклад, йдеш парком, йдеш дорогою якоюсь, і навіть в саду у мене багато дерев посаджені так, щоб коли вони міняють кольор, оцей осінній, щоб вони були, там, наприклад, ну, звісно, сосни, вони взагалі не міняють колір, вони які є, такі є більш-менш, якщо дерево не хворіє. <clears throat> А от, наприклад, червоний дуб, ну, так, щоб листя червоніло, а поряд там, наприклад, жовто-гарячий клен або гінко білоба. Я обожнюю дерево гінко білоба, і саме через ті барви жовті, чисто жовті, як він класно стає жовтим восени. Я, я дуже люблю. Я люблю червоні клени, я обожнюю а, отакі всі а, гарячі а, кольори. Навіть я зараз дивлюся, трошки підглядаю свій садочок, який тут краєчко є, і там а, навіть вишні, вони зараз мають такий жовто-гарячий колір, помаранчі, червоності, а, і навіть вже десь там і коричневі взагалі. Ну, тобто там все завтра, зараз таке дивно-дивно по-осінньому яскраве. Я хочу в це відео додати тих фото-відео моментів, я не знімаю і потім додам прогулянку парком або навіть моїм садочком. Все ж таки, давайте в нас канал вишивальний, тому давайте будемо про вишивку теж розповідати в цих відео. Про вишивку. Осенью тянет вишивати тематические кольори і безделушки в виде тыков. Ну, якщо казати, чи тяне мене вишивати щось гарбузове, щось таке дивне, то буду показувати зразу. Маю таку іграшку, це зараз в домі, в будинку, тому можу показувати. Це така гарна свічка, воно можна вмикати її, вона буде сіяти, ну, тобто можна себе балувати такими, зараз, якщо там є батарейка, не сіла, ну ні, батарейка сіла, треба поміняти. Не включу вам зараз її, але оці такі <laughs> гарбузи, дуже їх люблю, тому що ці гарбузи стоять завжди поруч з однією гарною тематичною вишивкою. Я маю ось таку гарну відьму, вишивала її колись роки два тому, мабуть. Це така лялька від рімма студіо, відьма на Хеллоуін. Я от її вишивала і оформила в неї вишита повністю спідниця. І тому ось ці два приборчики, так, вони завжди поряд. Бачите, тут така гарна спідниця вишита. Ось і ці кольори на сірому, до речі, восени на сірому або на якомусь такому блакитно-сірому приємно вишивати. Так, це правда, я люблю ось такі гарні кольори і такі, бачите, фіолетово-зелені. Ну і взагалі навіть вишивати таким золотавим кольором теж приємно. Ось така в мене є відьма на осінню тематичну тему. Або якщо казати про гарбузи, чи люблю я вишивати гарбузи, наприклад, то, звісно, я люблю вишивати все, що там зв'язано з гарбузами. Зараз покажу вам, я не знаю, дивитеся ви її відео чи ні, але я вишивала ось таких дивних, як вони називаються, індичок. І ці індички в мене є вишита вже ось ця індичка, і головне, я вишивати почала цей сюжет саме через цю центральну індичку, яка сидить на великому-великому гарбузі. Я потім при монтажі вставлю вам фотографії сюди саме цієї вишитої роботи. Вона найяскравіша, вона найкласна, і люблю вишивати такі сюжети саме такими кольорами. Бачите, вони такі, усі такі осінні кольори, найкращі. І тому я от якраз люблю такою гамою вишивати осінні сюжети. І е, зараз, вишиваючи, кажучи про вишивку ось цього <clears throat> сюжету, оцих е, дивних індичок, я вишиваю третю. Ось вона виглядає ось так, ця індичка. І тут, бачите, в мене знов є гарбуз, як питання було. І тут ще на вишивці буде одна, один гарбуз, тут так само буде. Тож мені буде приємно вишивати, де вона та ось вона тут внизу має гарбуз. Ну, відповідно, я буду вишивати її саме через цього гарбуза. А якщо ще казати про вишивку, чи люблю я вишивати гарбузи, то я люблю вишивати різні штуки, не тільки з гарбузами пов'язану вишивку осінню. А у мене, наприклад, якщо дивитися на ті запаси, які є тут саме в будинку, тому що частина мого вишивального запасу зараз взагалі лежить в трьох містах, <laughs> саме в містах, мабуть, Тут під Києвом, в малесенькому селі, далі в самому Києві є запас, і ще дещо в Варшаву приїхало. Тобто все поділилося, і щоб щось показати разом, це колись, не знаю, коли це можливо взагалі. Ну, а от якщо казати про мої бажання, то в мене є така відьма від Mill Hill. Так, о, зараз так її видно, от вона якраз має великого-великого гарбуза та відьма. О, супер видно. Дивіться, вона тримає в руці один гарбуз, і а, потім вона, а, той гарбуз ще має того великого а, Джека гарбуза, і в неї а, ззаді, отаку позаду є ще от велика жовта така, <clears throat> жовтий місяць, а він такий великий, наче гарбуз ззаді. Ось така смішна та відьма. А наче так ще дивишся, якщо придивитися, чи ви можете тепер, щоб тут більш, більш не бачити, от дивіться, оцей великий місяць, тут наче голова вівця. Отут наче, і ти дивишся, що це наче жовта така цілком вівця, бо це голова вівці. Ну, якщо дивитися тако позаду. Дивно. Якщо б вишивати, мабуть, я вишила без тої смішної голови на голові. Без, без того місяця. Що, якщо казати, на що б я вишивала оцих дивних тиков, я б вишила, я маю дуже-дуже класний будиночок. Ось такий будиночок, мені подарувала його Наталочка, і дякую тобі, моя люба. Жодного ще сюжетику для цього будинку я не вишила. Я знаю, що ти плідно працюєш і вишиваєш <clears throat> для цього будинку все, я ще нічого, я тільки зараз заберу деякі процеси, щоб їх сюди вишивати. Тут такий, бачите, будинок для відьми, то я маю з цієї серії ще одну відьму, і я її хоч, хочу вишити, щоб поселити її в перший, оцей другий поверх будинку, а на першому поверсі тут має бути в мене такий а, котел а, з віником її, з тою шваброю літючою. Так, і багато дечого хочеться ще сюди додати, різних елементів вишитих, тому да, гарбузова тема тут присутня дуже-дуже яскраво. Тому вишивка осіння, тематична, вона мене приваблює. Далі четверте питання. Хэллоуин праздник, який ти не відмічаєш, но як не вишити симпатичну відьму? Ну, мабуть, відповідаючи на те третє питання, я якраз вам і показала тих відьм, яких я дуже люблю, яких я б хотіла вишила і хотіла би ще вишити. Оце відьма, яка відноситься, мабуть, до Хеллоуіну, і навіть не пам'ятаю, як вона там називалася, у рімма студіо, і навіть не знаю, чи вони взагалі далі випускають, працюють зараз чи ні в наших умовах теперішніх. Ну, така відьма в мене є. І тут, якщо роздивлятися якісь прибамбаси для прикрас цієї відьми, тут є, бачите, пін з павуком, тут є пін з таким Чи вам видно його? О, так, як вона називається, та миша, літюча миша є, і тут ще є в мене кіт. А, такі гарні-гарні піни прикрашають, допомагають відьмі бути відьмою. <laughs> Ну, а ту відьму, яку я б хотіла вишити, яку я маю саме тут, ось, буде якраз, ну, як же без цього? Я не кажу, що я там щось відмічаю, той Хеллоуін, чи якось там особливо це є якимось значним святом. Для мене зовсім ні, просто це так атрибутика, яку хочеться просто трішечки підтримувати заради інтер'єру, мабуть, так скажімо. Тому що я не, не святкую то свято всіх святих, які відмічають після Геловіну. Тобто Геловін – то одне свято, а якщо дивитися, який наступний день після Геловіну, то є День всіх святих, і то є важливе церковне свято для католиків. А усі ми любимо і наблюдаємо у соцсетях багато фотографій в листях, а ти любиш гуляти в листі або, може, збирати букети. Ну, як я й казала, що я дуже-дуже люблю гуляти в осінніх парках, люблю збирати осінні букети і маю надію, буде не дуже темно, я познімаю вам прогулянку в своєму садочку між осінніми деревами. Шосте питання. Чи є в твоїх планах чи відшивах осіння тематика? Як я й казала, в моїх планах і в моїх відшивах зараз є осіння тематика, саме ось ці. <clears throat> Бачите, я не почитала наперед питання, тому в мене сумбур сумбуром. У мене є ось цей осінній сюжет, який я вже вишиваю, а в планах в мене є вишивати осінній бант. До речі, посилання на той осінній бант я вам залишу, щоб ви могли подивитися те відео. І якщо вам цікаво знати, про як вишивати банти, то там подивіться, подивіться, я дуже раджу вам, то дуже таке інформативне відео. І саме той бант я хочу вишивати. Можливо, я вставлю десь тут фото того банту, який я планую зараз вишивати, оцей осінній сюжет. Якщо навіть не закінчу його, то все одно буду продовжувати. Тобто я навіть якщо трошечки сезонна вишивальниця, але не так вже чітко, знаєте, все одно, наприклад, новорічні іграшки, вони, якщо вишивають, то можу вишивати їх весь рік, то нема значення. І наступне сьоме питання, воно маленьке, цей тег взагалі маленький, це останнє сьоме питання. Питання є в тому, як, щоб я поділилася секретом з вами, як зробити, щоб осінь була яскравішою. Щоб осінь, щоб ваша осінь була яскравішою і саме приємними барвами прикрашала ваш настрій, то треба багато гуляти. Раджу вам багато ходити на прогулки, на такі хоча б вихідні дні, приділяти собі тридцять хвилин парком прогулянку, таку тими доріжками, які вам подобаються, слухати приємну музику, пити чай або каву, яку ви взяли з собою в термосі. Це теж додає радощі і приємних спогадів. Вмикати гарну музику і слухати на двох в навушниках, і то буде так. А якщо ви просто вишивати, то вишивати, обирати яскраві сюжети. Хочу показати вам один сюжет, який я вишивала в двадцятому році. Добре, що вишивка має напис. Так, ось, дивіться, який яскравий чудовий сюжет. Буду класти так, трошки все одно воно відсвічує від вікна. Це сюжет від Dimensions, сюжет так і називається Autumn Angel. Така маленька була вишивка, я її вишивала два роки тому. І <clears throat> тут дивіться, які чудові барви. Чомусь я навіть забула про цього янгола і не <clears throat> додала фотографію в Інстаграм саме цього відшиву, і готової роботи там немає. Треба виправити становище. А вишивка висить в мене вдома, прикрашає стіну. І такі барви, вишиваючи такими фіолетовими, поєднано з червоними, з чорними, золотавими нитками, золотавими кольорами, ви додаєте собі осіннього настрою, осінній смак в ваші сюжети. Якщо ви вишиваєте і ви не є тематичною сезонною вишивальницею, то, мабуть, це ваш варіант, ваш вихід, а, а просто вибирайте роботу, якщо ви хочете щось починати, і це не є осіннім, просто вибирайте сюжети соковиті на ось такі кольори осінні, і тому хоча б кольори, навіть якщо сюжет там буде літній, не знаю, літній, весняний або зимовий такими кольорами, то все одно, просто вишиваючи колір, концентруйтесь на ньому і буде вам осінній такий настрій. Так, о, отак не сильно відблискує, вам, можливо, буде краще видно сам цілий сюжет. Отакий янгол, який несе гарний букет осінній, якихось осінніх квітів, і вона, дівчинка, біжить чи летить, в неї босоніжка. Вона вишивається цей сюжет, не пам'ятаю, так він і був на синьому кольорі чи ні, але я вибрала саме такий ем, фон, і мені здається, що на цьому фоні е, цей янгол найяскравіше, е, найвигідніше виглядає. А зараз поїду до Києва, і в мене там ще є один янгол, який ем, схожі кольори має ті фіолетові, там мало червоного, але мені подобається цей синій, ем, синє полотно, на якому я вишивала. Це, здається, в мене був Белфаст тридцять другого каунту, і я <clears throat> думаю, що потрібно вишити і того янгола, хоч він зовсім не на такому тлі мав би бути, вишити на подібному кольорі основі, і тоді а, то будуть майже і парні сюжети, хоча там трошечки інша тематика того янгола.
А, ну що ж, такі були питання. Я маю надію, що ваш настрій, він буде приємним, незважаючи на ті всі обставини, в яких ми зараз живемо. І <clears throat> бажаю вам а, позитиву, хоч в маленьких речах, яких ми можемо контролювати, натхнення вишивати осінні сюжети, та не тільки осінні. Знаю, що дівчата зараз багато вже планують вишивку саме зимових сюжетів, тому що зовсім небагато і буде Новий рік, і хтось планує вже оформлення своєї ялинки. Так як в цьому році я взагалі не впевнена, чи буде ялинка, де вона буде, якщо вона буде стояти, і буду вишивати просто те, що буде за натхненням. Буду йти по настрою, по натхненню. Вам бажаю саме натхнення, незважаючи на жодні обставини. Тримаємося, обіймаю всіх, цілую, па-па. Всім привіт! Зараз роблю відео з саду. А, і ось сидю під гортензією. Уявіть, яка вона велика. Вона метр може заввишки і така класна. А, така літом вона мала бути синьо-фіолетова. Я її не бачила, як вона квітла. Здається, вона така і була. Ну, колись тут було два куща, мені подарували, я посадила. Казали, що не прийметься, якось так не так буде квітнути. Вона була фіолетова-синя в перші, в перші роки. Потім я вже мало її підкармлювала, і вона, ну, якось собі росла. А тепер вимахала он за цей рік взагалі просто метр висоту. А їй тут, здається, досить гарно. Я роблю відео і додаю таких кусочків своєї вишивки з саду. Дещо тут є різні куточки, я потім пройдуся і познімаю вам. Щось покажу, а щось ні.
<laughs>